Вітаю, друзі! Рішив показати, як я зробив реверс на своєму заточному станку. Станок Форте, у мене відео є про цей станочок відео. В общем, оказалося, що доволі таки проста штука. Дійсно, нічого там, нічого там сложного такого немає. Ну що, е, я вже ним користувався дето з півроку і вирішив тут зняти відео. Що нам для цього потрібно? Потрібно зняти бокову кришку. Так, бокові кришки, думаю, видно. Я просверлив отверстие, щоб можна було вивести провода. Так, що нам... Давайте чуть, щоб лучше було видно. Так. Так, що нам потрібно? Давайте ще зніму струбцинку, щоб лучше було видно. Так, що ми маємо? Давайте відкрутимо ще ці два болтика. Так, для початку нам треба витягнути ці мікрики, тому що е, якщо ви їх не поправите, то плата не вилізе, хоч вона вроді і стоїть не жорстко. Для цього є, ну, відео, відео я дивився в інтернеті, там підкладають щупи з машини. Ну, мені такий метод не дуже подобається. Краще взяти що-небудь остреньке, тоненьке і акуратно підколупнуть кнопочку. Так, тепер ми це кладемо, щоб на нього не попадала пиляка. Обираємо в бок і бачимо таку картину. Мікрики добре видно. Тепер ми підсуваємо, рукою нажимаємо на один і на другий мікрик, і все воно прекрасно, плата вилазить. Так.
Поправляємо. Так, бачу. Так. Плата у нас вилізла. Так, і зараз гляну, чи на відео добре видно. Ну, так, я думаю, буде. Давайте чуть-чуть я його попробую приблизити. Отак. Так, і що ми маємо? Все спереді е, схеми є дві клемки, дві папи, на них було надіті ось дві, е, дві клемки. Одна красний, це йде плюс на лампочку, і ось синій пішов плюс сюди. І чорна йде мінус на лампочку, і тут мінус переходить в синій і йде теж сюди. Ми просто знімаємо е, отсюда клемкою отсюда. Сюди кріпимо прості два провода, які будуть виходити у нас із е, станка. А два других, дві ці клемки соединяємо до них, ось видно, я де соединив провода, два штучки теж, вони без нічого. Просто прикріпляємо. Получається, ми зняли з схеми, зняли із е, плати два провода і просто їх роз'єднали, грубо говоря, і в нас вийшло чотири. Так, ну що, проводку я зібрав. Добре видно буде. Ну так. Е, так вона вклалася. Да, скажу, на відео не знімав, тому що проводку вкладати тут важко. Міста мало, плюс ще нові провода. І так як задня кришка, вона фіксує мотор, получається мотор, якщо видно, думаю, видно, то задню кришку мотора держить ця кришка. Тому треба дуже акуратно вкласти провода. Так що це навіть, наверное, важче вкласти провода, чим зробити ці всі маніпуляції. Тепер ми надіваємо кришку. Ставимо назад мікрики. Хорошо прижимаємо, щоб воно назад все проклеїлось. Так, і закручуємо шурупи.
Так. Сходив я в магазин, купив обичну вилку і розетку. Такі он. Чуть отсунуть камеру. Так, ну що, я підключив розетку, не став знімати, нічого трудного нема, підключив два провода. Так, підключено. Получається, смисл в чому? Що якщо нам потрібно, наприклад, що вона в одну сторону крутилася, вона так підключена, щоб зробити реверс, просто переключаємо розетку, і вона працює. Так, ну давайте попробуємо. Тобто я поставив цепку, ми включаємо. І зараз подивимося на відео, буде видно, куди іскри йдуть. Іскри йдуть от нас на, на цепку. Переключаємо. Ну, я думаю, добре видно, що іскри летять в цю сторону. Переключаємо. Іскри летять в ту сторону. Так що якось так. Так що дякую за увагу.